Доброго дня! Я дуже рада, хто завітав на мій канал Парфуми Емоція. Це я знову з вами Антоніна. Дуже вдячна всім, хто підписується, хто коментує, хто розповідає про свої прекрасні парфуми, про свої новинки, про свої враження. Мені це так цікаво, а вам це не тяжко порозповідати і порозказувати. Сьогодні я таку тему вирішила з вами обговорити про історію парфумерних брендів і бестселери от парфумерних брендів. Я так добірочку невеличку зробила, думаю, поговоримо з вами. У мене деякі є, але деякі це ті, що мені подобаються. Але от бестселерів, от знаменитих брендів, які були, є і будуть, і я рахую, і далі будуть. У них дуже багато зараз новинок, вони не завершують свою діяльність, вони продовжують випускати дуже гарні, прекрасні парфуми, які нас радують, надихають, дають нам настрій, а настрій – це емоція. А коли у нас дуже гарна емоція, дуже гарний настрій, ми тоді прекрасні, гарні, і ми не хворіємо, ми наоборот молодіємо, розквітаємо, і нам хочеться жити, дарувати Всесвіту, своїм рідним дуже гарні свої почуття, свій настрій, і ми робимо цей світ прекрасним, ніжним, лагідним, гарним. І коли наша половина прекрасних жінок задоволена, вона тоді квітне і процвітає. І що робиться? І наші чоловіки тоді робляться теж і молодші, і гарніші, і набагато добріші. Тому що світ, як то кажуть, держиться на прекрасних панянках, на прекрасних наших жінок. У нас то чоловіки вроді є, вони голова, вони там рішають проблеми, то ну, жінка – це шия, а шия куди нахилиться, туди й голова похилиться. Так що ми повинні бути сильними, красивими, ніжними і мудрими. Я так рахую. Ну, це так відступили, трошки пожартували з вами. Порозмовляємо про прекрасні бренди, які дуже такі були, є і будуть. У мене цих брендів, наприклад, я рахую, що французький прекрасний бренд – це Chanel. У мене від французького бренду Chanel є номер п'ять. Ви знаєте, що Chanel номер п'ять – це бестселер. Він зараз на осінь, у нас осінь, і осінь така тепла, волога, така гарна. І от на таку осінь я рахую, що Chanel номер п'ять дуже доречна. Коли наносиш на себе, там відчувається і квіти, і альдегіди, і чистота, і озоновість, і спеції трошечки гвоздички. От на таку погоду вона не буде душить, вона не буде, ну, я рахую, що Chanel номер п'ять це вже до такого досвідченого парфум-любителя, парфуманіяка, який вже розбирається, який поціновує різні парфуми. Це є, так як вам сказати, лице бренду Chanel. Потім Guerlain. От Guerlain теж французький бренд. Я рахую, що Він дуже гарний, але це вже більш бренд такий, як вам сказати, більш він такий вже гурманський. От у мене Shalimar. Shalimar суфле. Мені подобається іменно суфле. Він такий солодкий, ванільний, теплий, на таку більш уже прохолодну осінь, коли буде дощик, сирость, туман, ви наносите на себе цей парфум, і він так, як отой пледик вас зігріває, дарує настрій, тому що він такий ванільний, він солодкий, він смачнючий. І в такому парфуму паняночка буде така смачненька, як той смаколичок, така тепленька, лагідна, до неї буде е, хочеться доторкнутися, порозмовляти. Ну, я навіть, ви знаєте, от Shalimar бачу на прекрасних наших чоловіках, теж буде гарно дивитися, чоловік буде в такому парфумі такий домашній, такий теплий, такий е, ніжний. Ну, я рахую, що він як унісекс підійде і чоловіку, і жінки. Потім в мене ще от Guerlain є теракота. От теракота він начебто літом, ну він мене душе. А от теракота, коли я наношу на себе восени або ранньої весни, він так як дарує мені спогади про літо, про курорт, про відпочинок десь на морі, про гарні вечірні зустрічі, про гарні вечірні сиділочки, як то кажуть, на ганку, там на балконі з чашечкою кофе чи з якимсь запашним чаєм. Такий, там багато жасмину, такого ніжного, такого прямо, він такий, як сонце, прямо, ви знаєте, от сонце на пляжу, коли море, хвилі, і всі пахнуть оцим кремом для загару, своїми парфумами, і оце вимішується усе жасмин, вимішується в цьому повітрі. Ну, от якось він мені так згадується, курортний більш такий спогад видає мені теракота. Dior. У мене от Dior є. J'adore, це теж французький бренд, теж бестселер. Теж, я думаю, дуже багато є у нього своїх прихильників. Dior поважають, люблять, що мужчини, що жінки. От Саваж для чоловіків прекрасний, діоровський. Для жінок, я рахую, J'adore буде дуже гарно. Потім Міс Dior, там дуже багато випусків, теж квіткові різні. Ну, гарний аромат. У мене от J'adore, він мені подобається теж восени, тому що коли я наношу на себе теплий весною, коли ще не сирость, коли отак зараз, як зараз є, він ще так як продовжує трохи хвостати літо. Нанесеш на себе і тобі ще здається, о, ще літо, ще літо, ще ні, ще зими не буде, ще в нас тепло, ще хорошо, ще прекрасно, ще в нас дуже багато е, різних фруктів, овочів, які не закриті, не законсервіровані, а от дійсно такі є, що можна ще їх спробувати.
Потім поговоримо про такі гарні, прекрасні теж бренди, всі, про такий гарний бренд, італійський, Тиціан Терензі. Я думаю, багато хто його знає, багато кому подобається цей бренд. Я так взяла до добірочки, у мене Кірке зараз тут, але що я вам скажу, Кірке, я думаю, всі знають. От всі знають, дуже багато у Кірке своїх прихильників, але дуже багато і неприхильників. Одним він пахне мускус, та, звісно, такий, мама не горюй. Але багато кому підходить. От мені тиціановський мускус підходить, він мені подобається, він на мені чистий, гарний, не вульгарний. Багато є на кому він вульгарний видається, кому кошечками, кому старими людьми, неохайними, немитими. А мені він подобається, то, що він на мені відкривається і на, от, на знайомих моїх, на друзях. І він відкривається от Кірке таким, знаєте, великим-великим кошиком фруктів, квітів. Він такий позитивний, але я рахую, що це такий аромат, ви знаєте, більш вечірній. От на побачення, на інтим-зустріч таку в ресторані, десь там, ну так. Але це ще аромат, я рахую, що він більш підходить куртизанки. Ну, такий сексуальній жіночки, що полюбляє дуже багато сексуальних різних зустрічей, дуже полюбляє десь в ресторані погуляти, покутити. Ну, це такий куртизанський аромат. Але Андромеда, він уже більш культурний, більш такий теж сексуальний, теж дуже привабливий, приваблює чоловіків, подобається, будете багато отримати компліментів, там уже поменше мускусу, побільше фруктів, побільше спокою, але там чуть-чуть така солодість є, і він такий, ну, гарний аромат, такий вечірній, я рахую, що Андромеда, що Кірке, я рахую, що він в офіс, на працю, в садик, в школу, особливо на ринок, в маршрутку, не актуальний. Це не цей аромат, що можна тут надівати. А от якщо ви там хочете десь на прогулянку вийти, десь там прогулятися зі своєю родиною, то вже, я думаю, більш підійде Касіопея, Дельох підійде, теж дуже гарний. Зараз на осінь в мене є Дельох теж. Тиціанівський, там дуже багато ванілі, кофе, ви його як на себе нанесете, так як перенесетесь десь у таку кав'ярню, або десь на балкон, або на ганок, або десь на курорт, там на терасі з чашечкою теплого, запашного кофе, в такому тепленькому пледику. Це такий аромат я бачу більше або взимку, або холодною осінню, коли слякоть, сирость, такий негарна пора року і погода, а ви нанесли на себе цей аромат, І сидите в затишку, в теплі, із запашним прекрасним кофе, із такими смаколиками, тістечками, зефірчиками. Ну і вам приємно, гарно, і у вас настрій робиться такий прекрасний. А коли у нас прекрасний настрій, що ми робимо? Ми даруємо свій позитив своїм ближнім, своїм коханим людям і приносимо в цей світ прекрасний настрій. Ну, я рахую так. Потім ще би хотіла з вами поговорити британські бренди. От дуже хвалять зараз різні британські бренди. Там дуже багато говорять у них гарних таких ароматів. Отут я такий виписала Royal Parfums. Ви знаєте, непоганий. Так, я його то там, то там попробувала, але в мене немає ні одного парфума, якось мені не, ну, я не знаю, не приглянулося там ніякого, щоб я і придбала. Непоганий, гарний, але щоб от так він мені до душі, щоб я хотіла собі придбати, ні. Може, в когось таке є, посовітуйте мені ось на осінь, на зиму. У мене скоро день народження, хочу собі придбати на подарунок якийсь гарний парфум, але не знаю, що би мені хотілося, щось би таке новеньке хотілося. У нас зараз, я проживаю в такому місці, що не дуже є парфум-магазинів, щоб я могла так піти, потестувати, випробувати. Більше спираюся на такі, знаєте, соцсеті. Почитаю, подивлюся по ваших там відгуках іще, поцікавлюся, пошукаю. Ну, приблизно піду затестую, можу пробничка собі дістати там, е, своїми друзями е, порозмовляти, вони мені можуть там пораду якусь дати. Якось я особливо з британським брендом не сильно так знайома. Тут Мілен Харріс, ну, теж я не дуже знайома з цим брендом, не буду нічого казати, якщо я не знайома з парфумами, я про них не розмовляю, особо не розповідаю, тому що я рахую, що я повинна передати свою емоцію і точно описати аромат, той, що який я відчуваю, як я наношу, я повинна відчувати його ноти. Якщо я не відчуваю ноти аромату, я не можу про нього розмовляти. От арабські бренди, да, Attar Collection. Attar Collection у мене є, є багато, я ще придбала до війни і ще до конфлікту, коли у нас було. Е, ви зрозуміли, про що я говорю. Е, я колись робила відео про Attar Collection, але мені підписники написали, що це російський бренд, який ховається під арабський. Е, ну, я так точно ще, ви знаєте, не читала про нього, не узнавала, хочу поцікавитися, розпов... розкажіть мені, будь ласка, чому він називається арабський, якщо Люди пишуть, що це російський бренд. Ну, це я не зрозуміла, не хочу про нього говорити, виставляти, тому що я розповіла про цей бренд, я не знала, що тут така прям конфлікт з цим брендом. І прямо мені так негативні всі висказали свої думки з такою прямо агресією. Ну, я вирішила нічого не то, ці в мене ем, цей парфуми були придбані ще років, та вже давно, я навіть не знаю, років десять назад вони в мене стоять. Ну, що я вам скажу за цей бренд? Поначалу, як я тільки придбала, вроді мені дуже вони подобались, гарні були, але коли я познайомилася з другими брендами, наприклад, от Кіліановською дівчинкою, яка стає там хорошою, і Шебою, вони похожі. Мені здається, що Attar Collection – це таке клони на такі знамениті бренди, але все-таки кіліановська дівчинка є кіліановська дівчинка, там зовсім він розкривається, він там такий, як вам сказати, от він такий настоящий, ніжний, димчастий. А от е, Шеба Attar Collection, вона більш така, ну, вульгарніша трохи, вона якась така дзвінкіша і не так сильно розкривається. От кокона того немає. О, кокона того немає. Знаєте, що погортав? Ехнехіло теж от із Азарою вони там поєднуються, теж клон. От мені здається, що Attar Collection там більш клон, клонові. Е, маю ці, але не буду показувати ніким. Я особливо ними не користуюсь, вони якось трошечки мене, як вам сказати, е, угнітають, от вони напря... напрягають мене. От щось в них якісь ноти там такі є, що от зараз вони не дуже мені подобаються. У них ще є хаялі. От хаялі мені нравиться, я так вдихала теж, але теж там дуже багато, це такий чересчур, я вам скажу, арабський я сильно не, не полюбляю. От якщо б мені дали вибрати арабський, з арабських якихось брендів, вони дуже тягучі, дуже такі, знаєте, якось, ну я не знаю, мені здається, це кухня. От піти на кухню, спекти торт, смаколики, там приготувати якусь страву, курицю там ось таку із тим, із спеціями сильно, а потім торт спекти, і оця курка вимішалася спеційна із тортом, із кофем, із оце, ну, от, кухня, кухня. Оце, мені здається, оце так, ви знаєте, арабські бренди. От я не полюбляю цю таку кухню, цю мішанину. Я полюбляю більш такі чисті, прозорі, якісь такі акуратні, щоб ви не пахли кухню. Мені здається, арабські бренди — це ти е, по, по, на кухні попрацював, приготовив їсти, і ти пропитався цим. Оце арабський парфум. Ну, щось мені так здається, не знаю. Може, це мої такі враження, може, у вас зовсім другі. Напишіть, які у вас враження про арабські бренди. Мені буде цікаво дуже.
Узнати вашу думку. Я більш полюбляю амуажі. У мене амуажів дуже багато є, ціла колекція. Колись я про них розкажу. Ось в мене, я так дивлюся, два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять ароматів є від амуажа. Оце я розумію. Да, амуаж. Отам, да. Там вони прекрасні, там такий ладан, там так все складно, ладно, так все-все-все зроблено. От колись я зроблю відео, виставлю всі свої амуажі і розповім про кожен свій амуаж. Оце достойний, звісно, такий бренд, який розкривається, кожен аромат по-своєму. Він, ну, я рахую, амуаж більш підходить, ви знаєте, на літо. Там такі інгредієнти, там такий ладан їхній, що він так огортує, там і димність, і квіти, і спеції, але воно так все гарно, так все красиво, по-багатому, отак все по-багатому. І розкривається. І коли ви на себе наносите, вони держаться вроді інтим-зони, але ж і шлейф, і стійкість там, мама не горюй. Але ще чим він мені подобається, тим, що він цілий день на вас міняється. От зранку такий, в обід такий, після обід такий, а на другий, третій день іще по-іншому. І ще там ладан. Ну, ладан він там дуже красивий, димний. <laughs> Мені здається, що він там такий ладан, що прям нечисту силу ганяє. От, от, от такий, як церковний, але там і квіти, і озонність є. Дуже мені подобається роза, і смородина там пудрова, ну, і мімоза. Ми поговоримо про цей бренд окремо. І ще дуже зараз я б хотіла з вами поговорити про українські бренди. Зараз на ринок виходить наш різні український бренд, дуже багато парфумів, дуже багато достойних. І от я читала, сама не користувалася ні одним, так чуть-чуть, ви знаєте, попробувала, повживала. Дуже багато розмовляють починають і дуже кажуть, що вони виходять на бренд, і, тобто на сцену мирову, і нічим не вступають знаменитим різним розкрученим брендам. От мені хотілося б почути про українські бренди от вас, що би ви мені посовітували, що би ви написали, от які дійсно достойні є наші українські бренди, які в них достойні парфуми. Я б хотіла познайомитися з нашими українськими брендами. У мене зараз можливості просто немає, щоб я десь там поїхала. Хто живе зараз у великих містах і там, де нема бойових дій, вам це легше зробити. А я живу в такому місті, де в нас проходять бойові дії. Це я так вибрала зараз час, коли е, обстріли пройшли, у нас трошки затихло, і я можу зробити свій відеоогляд, коли тихенько. Правда, сусіди за стіною щось сьогодні розбушувалися там. Е, ну, а так, мені дуже цікаво ваша думка про український бренд, які там парфумери наші українські є. І я б хотіла познайомитися. Якщо ви щось мені посовітуєте, я собі придбаю одливантики, поношу, посплю, поживу з ними і оціню. І якщо мені сподобається, то може навіть і придбаю. Ну, поговорили ми про різні бренди, а тепер би я хотіла вашу думку почути, ваші парфуми, з вашими парфумами познайомитися. Дякую вам за приділений час. Пишіть, коментуйте, рекомендуйте. Дякую, до побачення, до нових відеозустрічей.